Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Горизонти логопедії у Богдановому університеті відкривали нові горизонти мовлення. Лірик степу у Лозоватці вшанували пам'ять поета і вчителя Степана Бена. У колі рідних у селі Вороне на Уманщині Петро Пшінка відсвяткував своє 90-річчя. Ніч проти п'ятницю в області минула спокійно. Утім, напередодні вдень сили ППО знешкодили російське БПЛА. Через нього ми мали затяжну тривогу в кількох районах, зауважив начальник ОВА Ігор Табурець. За уточненими даними, під час комбінованої атаки наші оборонці перетворили на брух дві ворожі ракети в межах області. Нагадаємо, в ніч на 30 жовтня противник завдав комбінованого удару 705 засобами повітряного нападу. Протиповітряною обороною України збито подавлено 623 повітряні цілі. Прокуратура відстоює права дітей та забезпечує повернення до бюджету переплачених коштів за харчування у дитсадках. Як повідомила прес-служба Черкаської обласної прокуратури, у 2022-2024 роках суд задовольнив 5 позовів на суму понад 1,4 мільйона гривень. Ці кошти місцеве товариство отримало за незаконними угодами, якими було підвищено ціни на продукти для дитячих садків Черкас. Попри те, що товариство щороку укладає договори з Департаментом освіти та гуманітарної політики міської ради на 10 мільйонів гривень, боржник сплачував до бюджету щомісяця лише 10 тисяч на виконання кожного рішення. Через це бюджет міста недоотримував кошти. Цього року прокуратура подала ще три позови про стягнення інфляційних втрат і 3% річних на суму понад 210 тисяч гривень. Господарський суд Черкаської області задовольнив усі позови. Боржник також повністю виконав рішення судів за двома попередніми позовами на суму 835 тисяч гривень. Оцифрування трудових книжок, ідентифікація одержувачів державних соціальних допомог – про ці опції розповіла Наталія Костюша, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. З 10 червня 2021 року набув чинності Закон України про облік трудової діяльності працівника В електронній формі. Документ передбачає п'ятирічний перехідний період для повного переходу від паперових трудових книжок до електронних та автоматичне призначення пенсії за віком.
За цей період дані з паперових трудових книжок перейдуть в реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. А нові трудові книжки матимуть тільки електронний характер.
Облік трудової діяльності здійснюють для накопичення, зберігання та використання даних про стаж роботи, освіту й кваліфікацію працівника. Ця інформація потрібна для підтвердження трудового стажу під час укладання трудового договору, призначення пенсії та в інших випадках, визначених законодавством.
Оцифрування трудових книжок триватиме до 26-го року. Проте хочу уточнити, що не до 26-го року, а до червня 26-го року. Тобто це повинно зробити не до грудня, а це ще у нас є півроку після початку 26-го року. Хто повинен це зробити? Це повинні зробити люди, які на сьогодні перебувають в трудових відносинах, працюють, і ті, хто до цього часу не звертався за призначенням пенсії.
Громадяни, які працюють і ще не зверталися до пенсійного фонду за призначенням пенсії, мають самостійно завантажити скановану копію своєї трудової книжки на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду або доручити це роботодавцю.
Цей вид роботи він повинен пройти без відвідування сервісного центру, не витрачати час на те, щоб добратися до сервісного центру, не витрачати час на те, щоб постояти в черзі, поки вам нададуть відповідну послугу. Все це можна і необхідно зробити на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
Зі слів Наталії Костюші, громадянам, які розпочали трудову діяльність після 1 січня 2004 року, не потрібно звертатися до пенсійного фонду для підтвердження стажу, адже з цього часу облік ведуть в електронному форматі. Це також стосується тих, хто вже тривалий час отримує пенсію.
Хочу звернути увагу, що якщо люди зверталися за призначенням пенсії 10, 15, 20 і більше років назад, всі їх документи були просто відскановані, зроблені копії і складені в паперову пенсійну справу. На сьогоднішній день пенсійним фондом проведена ретроконверсія цих пенсійних справ, старих паперових, і вони зараз перебувають в електронному вигляді. Тому пенсіонерам, які зверталися за пенсією дуже давно, звертатися до пенсійного фонду щодо оцифрування трудових книжок не потрібно.
Також з 1 липня Пенсійний фонд призначає і виплачує державні соціальні допомоги. Отримувачам потрібно пройти обов'язкову ідентифікацію, особливо тим, хто отримував допомогу раніше і ще не переоформлював її.
Що ж у нас можна прирівняти до цієї фізичної ідентифікації? Це авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія». Це засвідчення в установленому порядку за зверненням одержувача державної допомоги, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України факту, що особа є живою.
Для ідентифікації особи Пенсійного фонду може використовувати відомості про видачу одержувачу медичних висновків про тимчасову непрацездатність.
Якщо за період з липня місяця цього року одержувачі державних соціальних допомог не звертались до пенсійного фонду, не брали лікарняні листки, не заходили за допомогою «Дія-підпис» до веб-порталу електронних послуг пенсійного фонду, такі люди повинні до 1 листопада з'явитися в пенсійний фонд з документом, який посвідчує особу, і особисто пройти цю фізичну ідентифікацію.
Ці заходи дозволять підтвердити особу отримувача допомоги та забезпечують, що виплати надходять саме тій людині, яка має на них право без переплат. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». У селі Степанки біля Черкас невідомі зруйнували десятки пам'ятників на кладовищі. Цей прояв деградації особистості та суспільства безперечно матиме великий резонанс, написав у Фейсбук очільник громади Ігор Чикаленко. Він попросив жителів переконати, що не вчинено вандалізму над могилами рідних. Якщо хтось володіє інформацією про людей, які вчинили цей злочин, повідомляйте. Про місце і час прийому працівниками поліції заяв буде повідомлено додатково, зазначив посадовець. На місці працювала слідчо-оперативна група районного управління поліції. Визначається правова кваліфікація події. У Богдановому університеті відкривали нові горизонти мовлення. Понад 450 спеціалістів із логопедії та інклюзивної освіти зібралися в навчальному закладі. Науковців та практиків з усієї країни, які присвячують свою діяльність підтримці дітей з особливими освітніми потребами, об'єднав Всеукраїнський науково-освітній форум. Відвідала захід і наша знімальна група.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького вкотре став майданчиком для унікальної події. Спільно з Міністерством освіти і науки та Національною академією педагогічних наук тут провели Всеукраїнський науково-освітній форум «Мовлення в житті людини. Нові горизонти логопедії та інклюзії».
Це всеукраїнський науково-освітній форум, який відбувається вперше на Черкащині, і Черкаський національний університет долучив, як і Всіх закладів партнерів України, так і Міжнародний інститут інклюзії, який очолює Зоряна Ленів. Сьогодні у нашому форуму беруть участь і логопеди-практики, і науковці, і освітяни. Наразі маємо 460 учасників, зареєстрованих саме на форум. І сьогоднішній день ми присвятили саме розгляду питанням наукової спільноти з проблеми логопедії та інклюзії.
Форум такого рівня на цю тему в Україні проходить вперше. Захід зібрав сотні науковців, логопедів, практиків, спеціальних педагогів, викладачів і фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Серед спікерів – знані науковці в галузі мовлення з провідних університетів країни.
Я вперше в Черкасах, вперше в вашому університеті за запрошенням керівництва, за запрошенням завідувачки кафедри. І я дуже вражена, по-перше, вашим університетом, по-перше, тією діяльністю, науковою діяльністю, практичною діяльністю, тим рівнем підготовки фахівців, які здійснює Черкаський національний університет. Мені дуже приємно, і я представляю сьогодні, в мене дуже гарна тема, я хочу підняти тему мультидисциплінарного підходу у логопедії, і я так сподіваюся, що вона буде дуже актуальна, вона буде дуже доречна.
Поміж іншого, гості та господарі відзначили найвидатніших та обмінялися символічними подарунками. Організатори запевняють, що мета заходу – об'єднати зусилля спеціалістів для обговорення інноваційних підходів, сучасних методик та стратегій розвитку мовленнєвої комунікації.
Я переконаний, що от наше зібрання напрацює певні формули роботи подальшої і нашої співпраці, і, безумовно, теми, які ми сьогодні будемо обговорювати, принесуть свою користь в цілому нам і кожному закладу вищої освіти чи кожному учаснику.
Особливою локацією стала та, де була можливість перевірити озвучені теорії на практиці. Під час дводенного форуму діяла виставка ярмарок сучасних логопедичних засобів та обладнання від спеціалізованих торговельних брендів, представлені майстер-класи та новітня література з означених тем.
На жаль, спостерігається така тенденція, що затримки мовлення на сьогодні дуже часте явище, і ми допомагаємо не лише дітям, а й мамам, як продуктивно гратися з малятами так, аби включити, запустити, розговорити малят в ігровій формі, в будь-яких легких, простих, доступних побутових умовах. І матеріали стали дійсно потужним інструментом для формування мовлення маляток, для формування всіх мовленнєвих процесів. Я дуже пишаюся, що Дійсно, ці всі матеріали є дієвими, допоміжними і батькам, і моїм колегам-логопедам.
Окрема увага заходу на розвиток і збільшення можливостей для інклюзивного освітнього середовища. Це потрібно не лише дітям, а й дорослим, відзначають учасники, особливо в країні, яка вже не перший рік виживає і виховує покоління в умовах війни.
Наша система освіти, вона унікальна, і ми маємо свої унікальні практики, якими маємо пишатися, і не тільки запозичувати європейський досвід, але й своє демонструвати. Звісно, я очікую практичних результатів і дій, тому що ми сьогодні тут спілкуємося для того, щоб обмінятися досвідом, обмінятися найкращими практиками, і кожний регіон України забере певну практику від колег, отримає і буде впроваджувати у себе. Цього очікую, дійсно, очікую. А найбільший результат – це покращення якості життя українців.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У репресивному 1937-му він, 37-річний, був розстріляний серед інших як активний член контрреволюційної націоналістичної шпигунської повстанської організації, котра нібито ставила за мету повалення радянської влади. Йдеться про Степана Бена. У Лозуватці на Шполянщині відзначили його 125-річчя.
Дзвенять хрущі, цвітуть черешні, дівчата водять журавля, а вечір водить на гнездечку золотогривого коня.
Майбутній поет і учитель української мови народився 29 жовтня 1900 року у Лозуватці у родині селян-хліборобів. У селі, де зрештою довгий час проживала і родина Филиповичів. Один із її членів – поет-неокласик, видатний вчений перекладач Павло Филипович. Родом звідси і письменник плужанин Онопрій Турган. Всі троє були піддані репресіям у 30-х роках і трагічно загинули.
Степан Бен був один із 33 мешканців цього села, які були в 1937 році абсолютно безпідставно розстріляні, бо були звинувачені у вигаданій карній справі.
Про діда багато чув від мами і бабусі онук Анатолій, але розповідати більше рідні люди почали лише коли поета реабілітували.
До 60-х років майже нічого, напевне, боялись. А потім вже трошечки, коли вже діда реабілітували, потрошечку я почав узнавати, хто мій дідусь.
Степан Бен належав із 1924 року до спілки селянських письменників «Плуг». «Солодкий світ» – його перша поетична збірка, з появою якої 1929-го У 1930-х за доносами починаються переслідування. Під час арешту і обшуку у Беновій хаті було вилучено 12 зошитів із замітками і віршами і блокнот з віршами. На жаль, усі вони втрачені.
Десь 1989 року я вперше приїхав сюди і зустрівся із тоді ще живою і вдовою поета Степана Бена Анастасією Арсентіївною, і з донькою Майєю Степанівною. На жаль, їх обох вже немає. І з того часу почалися, повторюю, мої дослідження.
Поетичним словом захід підсилили черкаські письменники Наталія Горішна, Катерина Вербівська, Наталія Бонь, Валерій Власюк, Олексій Озірний, Сергій Ткаченко, Олександр Дігтяренко, Анатолій Горбівненко та Валентина Коваленко.
Черкаські богатирі виступили на Кубку України UPC 2025. Спортивний клуб «Черкаські богатирі», створений 2020 року, впевнено підтверджує статус одного з найсильніших у Україні. Почесним президентом клубу є Григорій Душейко, віце-президент Федерації UPC, меценат і людина, яка багато років підтримує розвиток спорту та пауерліфтингу в Україні. Владислав Бойчко, ветеран команди, доктор історичних наук, професор, проректор Черкаської медичної академії, виступив у категорії майстри 50-54, аматори до 110 кілограмів і показав блискучий результат жим лежачи 160 кг, перше місце. Екстремальний жим 100 кг 22 рази, також перше місце. Владислав Федорович – справжній приклад сили, витримки, є натхнення для молоді. Його виступ – доказ того, що сильний духом залишається переможцем у будь-якому віці. 90 років життя, сповнених праці та гідності. Петро Пшінка відзначає свій ювілей. Його життєвий шлях – приклад відданості роботі та людям. Детальніше у сюжеті місцевих новин. Ювіляр народився у селі Вороне в багатодітній родині, де виховувалося четверо дітей. Батько загинув на війні, спогади про яку Петро Сафронович зберігає й досі. Як найстарший у сім'ї, він узяв на себе значну частину домашніх обов'язків, допомагав матері вести господарство.
У нас тільки німці були, вигнали, то ми в Нестерівці
Через Соколівку на Нестерівку.
остановились там. Та з Нестерівки вже пішки прийшли додому.
Та й була евакуація, як фронт ішов,
А так, я ж кажу, тато на війні був,
там і загинув.
а ми теж.
Загинув, да? Да.
Мама і нас троє.
Були.
З юних літ Петро Пшінка працював у колгоспі. Спочатку випасав телят, згодом став фуражиром. Після служби у морфлоті в Таллінні повернувся додому і понад 40 років трудився механізатором. За віддану працею нагороджений орденом Трудової слави та занесений на дошку пошани ВДНГ.
40 років на тракторі. Виключити 3 роки армії. Теж на трактор, на тягачі.
А з бабусею де познайомилися?
Прямо вдома в Вороному познайомився у клубі.
На танцях чи
Я з цієї сторони жив, а вона з тієї до Ахматова.
села? Ага. То це вам ходити аж коли?
Далеко було ходити.
Ви думаєте, ні, треба женити, щоб далеко не ходити.
Ну, мусив ходити, мусив ходити.
У шлюбі з Меланією Адамівною Петро Сафронович уже 66 років. Вони виховали трьох синів і доньку, мають семеро внуків і чотирьох правнуків.
Розказуйте секрети такого щасливого подружнього життя.
Жили, не було коли навіть посваритися.
Працювали?
Вона на роботі, я на роботі. А діти росли, другий раз не знав, де вони. Поки на роботі, а вони тут фокуси могли одгнати, які хочеш.
Мама приходила раніше з роботи, тато пізніше приїжджав, бо на тракторі ж робили дуже допізна. А ми були на хазяйстві завжди. І одне другого доглядали.
А у вас було розписано, хто що робить.
Да, Володя старший, я менший, потім Таня. Ну, Вітя вже у нас був самий менший, бо ну, так, що він самий менший, то вже ми всі його доглядали.
Зі слів невістки Ніни, у цій оселі завжди всіх приймали з любов'ю та теплом, не поділяючи дітей на рідних чи нерідних.
Дорогий наш тато, ви стали для нас рідним татом, найдорожчим, який завжди нас розумів, підтримував, любив і зустрічав. Якщо треба було щось допомогти, ніколи ми не чули слово «ні», а завжди з радістю.
Життя Петра Сафроновича – приклад відданості праці, стійкості та любові до рідної землі й родини. Голова Жашківської територіальної громади Ігор Цебровський каже, громада вдячна ювілярові за його трудовий шлях і життєві здобутки.
Мені велика честь сьогодні бути тут, привітати вас із днем народження. Ну, звісно, що хочеться побажати. Поживіть ще, скільки Господь Бог дасть пожити. Поживіть разом у парі, тому вашій дружині квіти за те, що вона терпіла вас, мабуть, трошки давали прочухана бабусі, да?
Прочухана не давав, а так Словом другий раз.
А, але любили потім.
Петя, а обов'язково.
Чим міцніше слово, тим міцніша любов.
Да.
Да.
За словами сина Миколи, нині рідко трапляється, щоб у такому поважному віці батьки змогли зустрічати своїх дітей у доброму здоров'ї.
Слава Богу, у нас є тато і мама, ми їх любимо. І це дуже рідко, коли так є в людей, що є до кого ще прийти.
Да, то щастя.
І ми радіємо, дякуємо Богу, що вони в нас є.
Триває період золотої осені, аномально тепла погода обумовлена стійким азійським антициклоном, який змушує атлантичні циклони рухатись на північ, залишаючи наш регіон у їх південній частині. На кінець жовтня та початок листопада середньодобова температура очікується майже вдвічі вищою за кліматичну норму. Теплішими будуть не лише дні, а й ночі, повідомляє Черкаський гідрометцентр. За прогнозом, у період 1-3 листопада очікується пік теплої погоди. Середньодобова температура перевищуватиме кліматичну норму майже вдвічі – 11 градусів проти 5. Буде сонячно, сухо та комфортно, місцями вночі та вранці можливі тумани. Температура вночі 3-8 градусів, вдень 11-16 градусів тепла. З кліматичної історії Черкащини найтепліший листопад зафіксований у 2010 році. Середньомісячна температура становила 8-9 градусів тепла. В середині місяця стовпчики термометра піднімався до 17-20 градусів, а аномально тепла погода трималась до 24 листопада. Проте з 26 листопада утворився перший сніговий покрив заввишки 3 сантиметри. Найхолодніший листопад спостерігався у 1998 році. Середньомісячна температура була 3 градуси морозу, мінімальна опускалася до мінус 22, а в середині місяця встановився стійкий сніговий покрив заввишки 20 сантиметрів. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!